Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO On і запрошую до чергової медитації в рамках наших духовних вправ, наших великопісних реколекцій. Вода є умовою людського існування в житті людини. Це не є якийсь елемент розкоші, хоча для когось це може бути і розкіш, але загалом для людини це є щоденна потреба. Без води людина не може існувати, не може жити. Інколи Бог допускає ситуацію якогось життєвого браку, коли бракує навіть життєво важливих елементів. Те, в чому ми заспокоювали наше життя, раптом зникає. Чому? Відкриємо книгу «Вихід», сімнадцятий розділ. Уся громада синів Ізраїля рушила із Сін пустині переходами за наказом Господнім, і отаборились вони у Рефідімі, де не було питної води людям. І став народ сваритися з Мойсеєм, викрикуючи: «Дай нам води пити!» Мойсей їм каже: «Чого лаєтесь зі мною? Навіщо спокушуєте Господа?» Але народ був там жадібний води, то й нарікав на Мойсея словами: «Навіщо оце ти вивів нас із Єгипту, щоби спрагою заморити нас і дітей наших і скот наш?» Заголосив Мойсей до Господа: «Що діяти мені з цими людьми? Ще трохи і укаменують мене». І відповів Господь Мойсеєві: «Вийди поперед людей, візьми із собою кілька старшин ізраїльських і палицю, що нею вдарив по Нілу, візьми в руки та й іди. Ось я стану перед тобою там, на скелі, на Хориві, і коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть». Так і зробив Мойсей на очах старших Ізраїля і назвав те місце Маса і Меріва через сварку синів Ізраїля і тому, що спокушали Господа словами: чи є Господь між нами, чи нема. Звернімо увагу, дорогі браття і сестри, на той факт, що це за наказом Господнім громада синів Ізраїля прибула у Рефідім, де не було питної води людям. Може, по-іншому скажу. За наказом Господнім громада синів Ізраїля прибула туди, де не було води. Іншими словами, це Бог їх привів у своєрідну ситуацію браку, дефіциту.
Причому фундаментального, екзистенційного браку. Так як ми вже згадували, вода є необхідним ресурсом для людського життя. Чому так Бог допускає? Думаю, що це пов'язано із спокусою наших прабатьків, які відійшли від джерела життя Бога і намагалися в собі віднайти джерело життя, бути як Бог, але без Бога, поза Богом. І як наслідок первородного гріха людина намагається бути в усьому самодостатньою. І тому ми потребуємо ситуацій, в яких ми переконуємося, що ми не є самодостатні, а єдиним джерелом життя є Господь. Господь створює подібні проблемні ситуації, щоб Ізраїль побачив своє серце з одного боку, але з другого боку теж Боже серце. Господь у своїй педагогіці, також в нашому житті, створює ситуацію браку, і завдяки цій ситуації браку ми можемо побачити, маємо можливість побачити своє власне серце, свій бунт, своє незадоволення, свій брак терпеливості, брак любові, але теж можемо досвідчити, зазнати щедрості Божої. Звернімо увагу, що також в Євангелії ми читаємо про два розмноження хлібів. Так наче учні за першим разом не до кінця збагнули. Все це є для того, щоб ми у вірі могли відповісти на запитання, чи є Господь між нами, чи немає. Мойсей за велінням Господнім має вийти з палицею, якою вдарив по Нілу. Ця палиця є пригадуванням Божого втручання. Коли Ізраїль бачив Мойсея з палицею, то в нього виникав такий ефект дежавю. Десь ми вже це бачили, десь ми вже бачили цю палицю. Зазвичай, коли Мойсей був з тою палицею, то потім наставали якісь чудесні знамення, неймовірні події. Господь інколи повторює ряд подій, щоб і в нашій пам'яті ожили великі діла, які Він уже сотворив, вчинив. Тому в історії апостола Петра можемо побачити дві чудотворні ловитви риби. Одна під час його покликання, про що можемо прочитати в Євангелії від Луки в п'ятому розділі, а друга після Воскресіння Господа, про що можемо прочитати в Євангелії від Йоанна двадцять першому розділі. Є невеличкі різниці між тими чудотворними ловитвами риби. Прочитайте обов'язково ці два тексти і поділіться своїми враженнями в коментарях.
Повернімося до тексту. Отже, ізраїльтяни прибули до Рефідім і там зазнали спраги через брак питної води. Після хвилі нарікань Бог пропонує Мойсею вдарити по скелі. Тут на хвильку зупинимося. Скеля в уявленні і древніх людей, але не тільки. Но з чим вам, дорогі мої, асоціюється скеля? З чимось могутнім, твердим, неприступним. Замки, які збудовані на якійсь скелі, важко здобути, важко її ними заволодіти. І тут з цієї скелі має потекти вода, щось плинного, м'якого, те, що насичує. Чи можна з каміння видавити воду? Звернімо увагу на це знамення. Бог показує, що він навіть з чогось твердого, неприступного, нездобутого може дати життя. Піду ще далі. З такого навіть твердого серця, кам'яного серця, як моє серце, ну або твоє, Господь Бог може збудити життя. Але це не просто була скеля. Написано, що це скеля, на якій Бог став. Він стане на тій скелі. Так. Що дивного взагалі в цьому повелінні? Ну, справа в тому, що одне із імен, яким Ізраїль називав Бога, це скеля. В Псалмі сімдесят першому ми прочитаємо такі слова. «Будь скелею пристановища для мене, твердинею міцною, щоби мене врятувати. Бо ти моя скеля і моя твердиня». сімдесят один, Псалом сімдесят перший, вірш третій. Виходить, що цей удар по скелі є символом і заповіддю чогось значно-значно більшого. У відповідь, у відповідь на мої нарікання, на мій бунт, на мої гріхи, на мої претензії бути як Бог. Сам Бог, який є досконалий і в метафізичному сенсі неприступний, нездоланний, онтично ми нічого Богові не можемо зробити. Той Бог в Ісусі Христі дозволяє себе вдарити, а своє серце чинить джерелом милосердя.
Христос став, наче вдарена скеля, дозволив вдарити себе, пробити свій бік, а свого нутра розлив для нас живу воду. Потоки живої води потечуть з його нутра. Пригадайте в Євангелії від Йоанна. І ці слова справді звершилися в Христі Ісусі. І в Євангелії від Йоанна в дев'ятнадцятому розділі ми читаємо, як саме. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який, так, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Христос заради мене, заради тебе став отою пробитою скелею, вдареною скелею, і з боку його потекли джерела милосердя. Святий Павло Апостол і рання церква саме таким чином розчитували оцей уривок. Тому в першому посланні до Коринтян в десятому розділі апостол Павло пише: «Не хочу, бо, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестилися у Мойсеї у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла за ними скелі. Скеля ж був Христос». Апостол Павло в тій скелі вбачає Христа. Власне, Христос є відповіддю на наші нарікання, незадоволення, наш бунт проти Бога, наші претензії, наші претензії зайняти Його місце. І ця скеля йде за Божим народом. Вона є мандруючою скелею. Христос, який дозволив розбити свій бік, не хоче полишити нас самими ніколи. Не хоче полишити мене, тебе наодинці із нашими прагненнями. До зустрічі!